Всім привіт! І я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми не будемо розмовляти про секонд-хенд. Сьогодні цей випуск – це мій влог. Ми їздили до, до самого відомого парку тюльпанів, і сьогодні я буду розказувати вам про це. Тому, якщо вам цікава тема квітів, вмощуйтесь зручніше, тому що відео вийшло таки довгим, і насолоджуйтесь переглядом. Це відомий парк у Голландії Keukenhof, і він працює лише короткий час, це з середини березня до середини травня. І в цей час він е, запрошує дуже багато гостей з різних країн, навіть з С Ш А приїжджають у цей парк, щоб подивитися на цю красу. Щороку в кожному новому сезоні Keukenhof має свою тематичну концепцію, і, притримуючись цієї концепції, визначається дизайн всіх клумб і квіткових павільйонів, інсталяцій в цьому, в цих павільйонах і на території Койкенхофу. Ось це дуже гарно і дійсно вражає. В парку представлено більше вісімсот різновидностей тюльпанів, від класично червоних до фіолетових, чорних, і навіть бувають багатокольорові. Ось, і е, це займає більше тридцяти двох гектарів, і щороку там висаджують понад сім мільйонів квітів. Уявляєте, більшість з яких, звісно ж, тюльпани. Саме пік краси зазвичай припадає на другу половину квітня. І я раджу всім їздити саме в цей час, тому що я була в Койхенхофі два рази. І перший раз я була саме в кінці квітня, другий раз ми трошки раніше приїхали. На жаль, деякі квіти ще були не повністю розквітли. На жаль, деякі сорти тюльпанів ще досі не розпустилися, і ми не побачили тої краси, але дуже багато класних композицій було із нарцисів і крокусів. Це теж е, сезонні квіти, які представлені в Койхенхофі. Щороку там висаджують понад сім мільйонів квітів, більшість з яких являються тюльпани. Крім того, що ви можете насолодитися красотою всіх цих приємних моментів квітами, з квітами, то в Койхенхофі дуже багато локацій, де можна просто прогулятися і насолодитися природою і красою самого парку. Дуже багато співробітників, яких наймають на період, який, ну, відкритого сезону, який триває не дуже і так довго, вісім тижнів, це два місяці, доглядають за цими локаціями, прибирають, підрізають газони, траву, за цим всім дивляться, щоб вам було прекрасно в цьому парку знаходитись і комфортно відчувати себе. Це дуже велика робота і, і дуже налагоджено тут все. І з першого погляду е, мені здалося, що я ніби нікого не бачила, але все ж таки десь хтось прибирає, десь хтось косить траву. Тобто, поки ми насолоджуємось цією красою, то робота все ж таки кипить. Keukenhof – це справжня квіткова казка, і як в казці обов'язково має бути якась легенда, легенда про любов, про закоханість, і я вам зараз одну з таких легенд роз, розкажу. Цю історію нам розповіли, коли ми були тут уперше, і зараз я розповім її вам. Е, Історія починається з того, що на місці парку Keukenhof колись був маєток, і тут працював один садівник. Садівник закохався у доньку е, власника маєтка, а вона, звісно ж, в нього. І батьки не дозволяли цій дівчині е, бути з цим садівником і забороняли усілякими способами, відвертали її від нього. Але вони, їхнє кохання було дуже-дуже сильне, і вони зустрічалися уночі серед тюльпанів і продовжували кохати одне одного. Тому тюльпани стали символом ніжності й краси, яку ми тепер бачимо щовесни в парку. Ось така ось маленька історія цікава, але дуже-дуже романтична. Ну а сучасні закохані пари, які обожнюють квіти, романтику, природу, завжди можуть одружитися на території цього парку, так як він являється у Нідерландах офіційно зареєстрований для проведення шлюбів. На території парку також є старовинний вітряк, який досі працює, і на ньому можна бачити всі красоти, які залишаються на полях. Ну, це я маю на увазі тюльпани. Ось такі локації для фотографій також там є присутні. Хоча Keukenhof асоціюється з красою і спокоєм, та я все ж таки знаю одну легенду, яка була з таким легким темним відтінком. І я зараз вам її швиденько розповім, тому що вона теж так, також цікава.
Багато років тому молода художниця на ім'я Еліза працювала над серією полотен в павільйоні, де сьогодні виставляють квіткові композиції. Вона була одержима одним кольором, глибоко темно-червоним, як старе вино. Місцеві говорили, що її картини надто реалістичні, ніби самі тюльпани дивляться зі страхом. Після її загадкового зникнення вночі її мольберт знайшли біля клумби, а в центрі новий сорт тюльпана, якого раніше не було. Його пелюстки виглядали так, ніби плачуть кров'ю. Кажуть, що цей сорт з'являється тільки раз на кілька років і лише тоді, коли хтось дивиться на нього занадто довго, як на її картини. У парку Keukenhof, окрім знаменитих тюльпанів, є особливе місце, де поціновувачі екзотичних квітів можуть насолодитися красою орхідей і все, що з орхідеями пов'язано. Павільйон Беатрікс, так називається він, це справжній тропічний рай у серці парку. Протягом усього сезону, з двадцятого березня по одинадцяте травня, тут представлено сотні сортів орхідей, створюючи яскраву та ароматну атмосферу. Більше сорока нідерландських виробників предоставляють свої найкращі сорти орхідей для того, щоб зробити дизайнерські інсталяції та квіткові композиції, які щороку змінюються, відображаючи сучасні тенденції флористики. Дуже багато локацій, де можна зробити селфі, і не тільки селфі, можна з родиною сфотографуватися. І відвідини павільйону Беатрікс – це можливість зануритись у світ екзотичних квітів. Тут є не тільки виставкові е, гарні орхідеї, але ще орхідеї, які ви зможете купити по знижці або за повну ціну е, для себе, як у подарунок, так і для себе додому. Різновидностей дуже багато і, чесно кажучи, я деякі просто не бачила взагалі. От, наприклад, для мене ось ці яскраві голубі, вони не являються такими гарними, але ж вони дійсно прикольно виглядають. Ціни вар'їруються від тридцяти євро, ось двадцять чотири дев'яносто дев'ять, і до десяти євро. Орхідею можна за десять євро купити дуже гарно. Павільйон дуже великий, є на що подивитися, є де сфотографуватися, вам має сподобатись. Також ви можете у працівників завжди розпитати, як правильно доглядати за орхідеями, що робити, якщо вони захворіли, і якщо ви знаєте німецьку мову, то взагалі вам не буде е, труднощів для того, щоб дізнатися про орхідеї щось цікаве. Ось такі маленькі орхідеї, схожі на дзвіночки, дуже цікаві, мені сподобались. Ну, тобто, десь ще годину свого часу ви можете провести в цьому павільйоні і насолодитися красою всіх цих квітів. Відеозйомка і фотографування не заборонено, але торкатися цих ніжних квітів не можна. Ну, це, звісно, нормально. Локації різні є в такому стилі тропі... тропічному. тропічному. Ми теж зробили декілька фотографій на пам'ять. Звісно, ця виставка розрахована на те, щоб ви хоча б одну рослину, але придбали, і це більше для туристів. Але все ж таки воно того стоїть, тому що вони дійсно гарні і е, чим купляти щось, якусь непотрібну річ у магазині, можна купити таку гарну квітку, яка буде довго радувати ваше око. Ось така локація теж для фотографій. Ну, тобто, провести час більше години ми там ходили, ми дуже багато подивилися, надивилися, дещо запам'ятали, дещо будемо використовувати в побуті. Звісно, чоловікам це не дуже цікаво було, тому що я просто даже подивилася на реакцію мого чоловіка, він не оцінив цієї краси, а нам, дамам, дуже-дуже було весело і емоційно. Ось такі локації для селфі. Ми там не фотографувалися, тому що була велика черга. Ну, а ми ось далі продовжуємо свою подорож по парку, і напрямок наш був по алеї, з якої з двох сторін ростуть тюльпани, мали би рости, але їх ще наразі немає, тому що ми приїхали трошки зарання. Але були крокуси, були нарциси, це теж виглядало дуже гарно і красиво. І не дивлячись на те, що тюльпанів не було, ми все одно насолодилися красою цього парку, тому що локації дійсно висаджені дуже гарно і пасували до цієї погоди. Ось крокуси на мішані з нарцисами. Дивіться, як це гарно. Ой, з цими з тюльпанами гарно виглядає. Ось такі, такі галявинки тож, теж були дуже, мені сподобались. Не дивлячись на те, що це не тюльпани, все одно виглядає класно. Дивіться, як гарно висаджені крокуси. Ну, як? Подивіться, невже це не гарно? Ось, будь ласка, ранішні тюльпани. Вони також є тюльпани, але вони не в такій кількості, як мають бути всередині травня. Але крокуси це теж дуже гарно виглядає. Дивіться, фіолетовий з білим. Дуже клас, крас, красиво, як на мій погляд, дуже гарно. Нам ще повезло з погодою. Погода була в той день дуже сонячна, було класно, але ось ви можете бачити, що дерева, навіть немає на них листочків. Ще дуже-дуже рано було. Ми приїхали в началі квітня, це десь друге-четверте квітня. А по парку є де розташуватися, поїсти. Наприклад, ви взяли з собою якийсь пікнік, ви можете присісти і своєю родиною поїсти. А також є багато кафетеріїв, де ви можете просто як поснідати, так і пообідати зі своїми друзями. Дуже класний ландшафтний дизайн. Мені сподобалось абсолютно все. І хочу вам сказати, що кожного року, в залежності від тематики, ландшафтний дизайн змінюється. І коли ми були в того року в цьому парку, трошки було все по-іншому. Але, чесно кажучи, я і не згадаю, як там було. Пам'ятаю, що було класно, гарно, яскраво. А як на самом, насправді було, я вже і не пам'ятаю. Ну, дивіться, ось тюльпани ранішні, жовті, червоні, ось в таких гарних. Боже, яка гарна посадка, я не можу. Це, звісно, на відео не передається той, е, та краса, яка є насправді. Якщо у вас є бажання і ви любите квіти, я рекомендую від всього серця вам з'їздити в цей Keukenhof і подивитися е, вживу на цю красу. Якщо у вас є дітки, також показати їм, яка буває природа гарна.
Така ось краса. Є фонтанчики, є дуже гарні канали водяні, вод-, з водою і, не знаю, дуже багато лавочок, на які ви можете присісти і відпочити. Також на території парку є музей. В прошлому році у Койхенхофу було сімдесят п'ять років, і в цьому музеї предоставлені всякі дрібнички, які використовувалися для того, щоб е, ну, проходили усілякі виставки і використовували цю тематику Keukenhof, і вони тут всі предоставлені. От. Можливо, щось залишилось з маєтку, який був на території парку. Якби ж ми розуміли нідерландську мову, чи хоча б німецьку, то ми могли б прочитати і розказати вам, що саме там представлено. Якісь журнали були, обложки, де Keukenhof висвітлювався. Виставка була невелика, але доволі таки цікава. Ми довго там розглядали ці дрібнички усілякі. Можливо, це предоставлені речі, які продавалися в сувенірних лавках. Можливо, я не знаю, але це моя здогадка в різні роки. Бо я бачу тут на кожній тарілці якась оформлена в стилі тюльп... якісь тюльпани намальовані. Також там був така, такий куточок з лавочками, як кінотеатр, де ви могли би подивитися, як висаджують тюльпани в Койхенхофі. Крамничка на території. Тут шкіряні вироби предоставлені, але вони дуже за ціною дорогі. Ось такі маленькі ключниці чи кошельо... гаманці по п'ятдесят євро, а ось ці сумочки в вигляді тюльпанів по двісті п'ятдесят євро за штуку. На мій погляд, це дуже дорого. Кавові кружки, чайні кружки, сумки, откритки, листівки, магніти на, хотіла сказати, на телевізор, на холодильник. Різноманітні вироби з, з тюльпанами.
Ну, а тут ми гуляли, і я почула вдалечі якусь гарну мелодію, схожу на шарманку. І ми спустилися вниз, щоб розгля-, розглянути, що там таке поближче. І ми не одні такі, почувши цю мелодію, зупинялися і слухали, і насолоджувались нею, тому що вона переносила нас в ті роки, коли ще людство не знало, що таке магнітофон, диск, музика, пластинки, що цього навіть даже і не передбачалося. Дуже гарний фонтан був там поряд, і також, бачите, як цікаво виглядає, як кульбабка така собі. Якщо літній день, то, напевно, вона дуже класно освіжає. А зараз я трохи помовчу для того, щоб ви оцінили цю
Нет, это не инструмент.
задню частину цієї шарманки.
Это перфокарта, короче.
Ви бачили, який там рік стояв? тисяча дев'ятсот двадцятий. Це що вона використовувалась в ті роки, представляєте? Нею управляє людина, яка переставляє перфокарти, і така мелодія а, задушевна лунає з цих, з цієї прекрасної штуки. Даже не знаю, як вона, чесно кажучи, називається. Ну, я її називала шарманкою.
Ех, ось парк, ось бачите, всі тюльпани ще закриті, ще нічого немає, і вони тільки мають розквітати. Наша подорож вже закінчується, і, звичайно, ми прикупили декілька сортів тюльпанів для того, щоб завести у нашу рідну Україну. Моя мама повезла їх собі і посади з голландської країни, з натуральні голландські тюльпани нашій рідній Україні. Дуже класно провели цей час. Рекомендую всім з'їздити у Keukenhof. Якщо ви там не були, то обов'язково відвідайте, це не дуже дорого. Емоції, які ви отримаєте, залишаться з вами назавжди. А ті, хто додивився до кінця, я прощаюся з вами. Пока-пока і до нових зустрічей!